Контррозвідка С Б У викрила ще одного агента Ф С Б під час спецоперації у Черкаській області. Він працівник медичної установи, якого на початку повномасштабного вторгнення завербував представник російської спецслужби. За вказівками агресора, зловмисник цілеспрямовано об'їжджав територію регіону і збирав інформацію про базування та переміщення підрозділів Сил оборони.
Насамперед він намагався виявити бойові позиції системи протиповітряної оборони та місця дислокації тренувальних центрів сухопутних військ З С У. Крім цього, передавав до Ф С Б розвіддані щодо локації об'єктів критичної інфраструктури, зокрема енергогенеруючих підприємств регіону. Наразі слідчі С Б У повідомили затриманому про підозру за частиною другою статті сто одинадцять Кримінального кодексу України, тобто за державну зраду, вчинену в умовах воєнного стану. Суд обрав фігуранту міру запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою без права внесення застави.